У мікрорайоні військового містечка на спортивному майданчику знову зафіксовано пошкодження. Нещодавно невідомі вкрали три секції огорожувальної сітки. Окрім цього, частина конструкції залишилась погнутою та поламаною. Подекуди пруття просто вирвані з кріплень. Це місце не вперше переживає напади вандалів. Зірване покриття, подряпані та розмальовані тренажери, поламані баскетбольні кільця. І кожного разу стає прикро, що руйнують це не сторонні люди, а найімовірніше ті ж самі мешканці мікрорайону, ті, для кого майданчик і створювався. Частину елементів доводилось ремонтувати або замінювати повністю, і кожен такий випадок – це додаткові витрати та час, які можна було б спрямувати на розвиток інших локальних об'єктів. Працівники ка ен пе МОК «Чиста громада» вже провели ремонт, встановили три нові секції огорожі та частково укріпили пошкоджені місця, щоб майданчик і надалі був безпечним і придатним для занять. Проте повноцінна робота майданчика залежить не лише від комунальників, а й від відповідального ставлення мешканців. Закликаємо мешканців громади берегти спільне майно. Вандалізм – це не просто зіпсовані конструкції, це втрачені можливості для всіх нас. Будьмо відповідальними та дбайливими до того, що створене для нашого спільного користування. Ірина Дасюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.